Цей багатофункціональний свисток поєднує в собі три важливі інструменти: потужний свисток, точний компас і термометр. Міцний корпус із високоякісного пластику, легкий, стійкий до пошкоджень, не займає багато місця. Гучність свистка сто двадцять децибел, добре чути навіть на великій відстані. Компактний компас, триста шістдесятградусний обертальний диск для точного визначення напрямку, вбудований термометр вимірює температуру в діапазоні від мінус двадцяти градусів Цельсія до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Цей свисток стане чудовим доповненням до спорядження туристів, мандрівників, рибалок та всіх, хто цінує безпеку і функціональність. А придбати компас та інші туристичні та тактичні товари можна за посиланням в описі відео.